Друзі, всім привіт, Славко. І сьогодні будемо готувати п'яне м'ясо. Воно там буде з овочами, такий рецептик дуже смачнючий і, я б сказав, що не складний і дуже швидкий. І почнемо ми з того, що є у нас такий шматочок шиї. Ми його зараз поріжемо. Ну, такі от шматочки, такі неманенькі. Кіт активізувався. І замаринуємо. М-м-м. А так. Не мільчим. Сьогодні будемо працювати в саджі. Шийка свіженька, кабан недавно бігав. Взяли в селі такий шматочок м'ясця. Так, що в нас по маринаду? Дивіться. Є в нас гранатовий соус. Ну і, звісно, не хочу відкриватися, відкрилося. Ложечку оцієї ненаглядної, найсмачнішої аджики. Закинули, закрили, замішали. І десь хай воно на свіже м'ясо на півгодинки постоє. А ми зараз помиємо руки і будемо вже палити наше багаття. Все, погнали. Дивіться, друзі, розпалили вже вогнище, садж поставили на вогонь і заливаємо сюди олійки. По стіночках хай прогрівається. Зараз вона підігріється і будемо, будемо пробувати запускати наше м'ясце. М-м. Закидаємо його сюди. Воно в аджички, в гранатовому соусі. Пахне неймовірно. Клас. Даємо сюди все наше м'ясо. Оп! Хорошо, що в фартусі.
І будемо його обсмажувати до того, щоб воно так, ну, не підзапечаталося, а підрумянилося. Нам його тут воно все одно буде соковите, нам не треба його як плов чи кудись запечатувати. М-м-м. Пусте, а пахне страшне. Все, обжаримо м'ясо і включимося. Даємо сюди цибулі. Кущовка в нас називається. Не знаю, як по-правильному, ну, от така кущовочка. Теж нарізана не мілко. Добасим з м'ясцем. От які процеси красиві йдуть. По інгредієнтам все, як звичайно, все буде в описі, е, внизу під відео. Ну, а хто подивився, той і так все побачить. Грами ніяких тут точних грамів не буде. Все робимо на око. Так, даємо сюди тепер морквинку одну, порізану отак теж великими шматками. І є у нас кабачок свіженький. І ми їх отако. Отако. Що то пішло не так? Ух. Зараз трошки підобжаримо і включимося далі. Всі дивляться, яка краса у нас вже виходить. Так, що в нас є? В нас є отакі перчики солодкі, невеличкі. Ми їх туди, ціляком. Є в нас помідори отакого розміру. Ми їх теж туди. Причому теж ціляком. Ви гляньте, ну як можна таке не їсти? Все, зараз трошечки наші овочі ще підобжаряться і буде основний інгредієнт. Зараз ми ще що зробимо? Ми сюди дамо паприки і сюди дамо солі. Не забуваємо підмішувати. Ач, яке ловке.
Ну, я думаю, що хвилин п'ять. Оце така страва, оце можна готувати, е, так, хто любить, на риболовлі, вона така нескладна. Зараз тут ще один інгредієнт і забули, і пішли вже займатися своїми ділами. Дивіться, овочі піддали нам трохи соку. Все як положено, солене, перчене. Так. Будемо давати наш основний інгредієнт – пиво. Нефільтроване, біле. Ну, мені подобається. Наливаємо. І туди. Як хлібчиком запахло. М-м-м. Гляньте, яка краса. Даємо сюди часничку так крупно порізаного. О. Накриваємо кришкою. Я думаю, що півгодини максимум, тому що це кабан. Ну, якщо у вас там баранина або яловичина, то то вже різні, ну, ситуації, там уже е, час приготування буде трохи більший. Робимо вогонь маленький і йдемо, закидаємо вудочки, що там, хто що робить, хто чим займається, тим і займається. Періодично поглядаємо, щоб не затух вогонь і не википіло пиво. Дивіться, друзі, пройшло п'ятнадцять хвилин. Що в нас там робиться? Ох, як пахне хлібчиком. Дивіться, додамо зараз трошки розмарину до м'яса. Небагато. Положимо таких красавців. І от тепер періодично заглядаємо. Якщо буде треба, можна буде долити трішечки пива. Ну, я думаю, не треба. На мінімальному вогні ще десь район півгодини. Ну що, минуло півгодинки. Дивимося, дивимося. Ви не уявляєте, який тут аромат стоїть. І для подачі ми візьмемо отакий красивенний хліб і почнемо. Ой, та це ж просто неймовірно, я вам скажу, вже так його хочеться з'їсти, що це сил нема. Я думаю, у вас теж сил нема. Якщо ви додивилися до цього моменту, то це просто все.
Тут можна не переживати. Весь алкоголь вийшов. І тут у нас залишилося тільки оцей такий запах, присмак хліба. М-м-м. Боже, я вже його викладаю, а нерви не годящі, бо як на таке дивиться, то хай Бог милує. Дивимось. Це всі, хто додивився, лайк, дізлайк, підписка, все як положено. Зараз будемо смакувати. Шуруємо за стіл, будемо пробувати. Друзі, ну що, спробуємо наш натюрморт оцей, що вийшов. Ви гляньте, яка краса. Зараз спробуємо м'ясо. Беремо так от трошки хлібчика і в соус. Це вже неймовірно. М'ясце. Мені вам сказати нічого. Це треба просто спробувати. Дивіться, традиційно, бо терпіть вже нема сил. Тут оце соус, оце гранатовий, аджичка, все це на хлібові, воно таке м'яке і пахне такою хлібиною домашньою. В общем, що я вам скажу? Лайкаємо, дізлайкаємо, матюкаємо, все пишемо в коментах. З вами був Славко. Всім пока.